Він писав про війну майже сотню років тому. Втім, його твори актуальні зараз, як ніколи. Еріх Марія Ремарк пережив Першу світову, втратив сестру та засудження рідною країною. Як ці події відбилися на творчості автора та яких сенсів знайомі нам романи набули з початком повномасштабної війни в Україні, розкаже Аліна Люшина.
Еріх Марія Ремарк – один з найвідоміших німецьких авторів. Впевнена, що більшість з вас, якщо й не читали, то хоча б чули це ім'я. Якщо ж ви досі думаєте, що Марія Ремарк – це жінка, я вимушена вас розчарувати. Його романи – це історії про війну, дружбу та любов. Це розповіді не про щось далеке і романтизоване, а навпаки, про кожного з нас. Бо ж 24 лютого ми всі опинилися у центрі цих антивоєнних романів. Те, про що читали, над чим плакали і чим захоплювались, вмить стало нашою реальністю. Перший твір, що приніс Ремарку популярність і визнання «На Західному фронті без змін». У передмові до нього автор говорить: ця книга не викриття і не сповідь, це лише спроба розповісти про покоління, яке занепастила війна, про тих, хто став її жертвою, навіть якщо врятувався від снарядів. Ремарк написав книгу буквально на одному диханні, всього за 6 тижнів. В основі роману спогади самого письменника про Першу світову війну. Коли Ремарку виповнилося 18, його мобілізували до війська, а через рік перекинули на Західний фронт. Головний герой роману, молодий солдат Пауль Боймер, так само потрапляє в пекло війни. Замість героїчних оповідок тут кров, бруд, смерть та виживання на межі людських можливостей. Цю книгу читати важко і боляче, втім паралелі з сучасною війною, яку розв'язала Росія, вражають. Твір також неодноразово екранізовували у 1930-му, 79-му та 2022-му. Наступна історія дає можливість читачам дізнатися про найпотаємніше – емоції, почуття та думки молодих солдатів. Тих, кому пощастило повернутися з поля бою живими. Повернення – це розповідь про життя опісля, після пережитого кровопролиття, страждань та випробувань. Героям твору складно звикнути до буденщини без війни. Вони не знаходять підтримку у тих, хто сам не пережив і не бачив жахіть війни. Ця книга допоможе глибше зрозуміти тих, хто більше ніж через 100 років не в Німеччині, а в Україні боронить рідні домівки, втрачає рідних і, незважаючи на всі жахіття війни, має жити далі. «Три товариші» – найвідоміша книга Ремарка. Цей твір називають одним з найкращих світових романів про справжню дружбу і велике кохання.
Розповідь про трьох колишніх вояків. Вони живуть в Німеччині і мають невеличку авторемонтну майстерню. Історія ведеться від імені 30-річного механіка та піаніста Роберта Локампа. З ним же пов'язана любовна лінія роману. Цей твір називають однією з найчуттєвіших історій людських почуттів. Тут вам і справжня чоловіча дружба, і шалена любов, і прагнення жити, незважаючи ні на що. Час жити і час помирати. Роман, що побудований на контрастах. Це історія про врятовані і втрачені життя, про несамовитих нацистів та благородних антигітлерівців, про кохання і розлуку. Дія розгортається у 1944 році, коли німецькі війська відступають з СРСР. Головний герой, німецький солдат, приїхавши під час відпустки додому, бачить зруйнований будинок та тисячі загиблих. Втім, незважаючи на всі жахіття часу, він закохується та вирішує одружитися. Чи стане йому на заваді війна та які випробування доведеться пройти герою, дізнаєтесь, прочитавши роман. У кожному з цих творів є історії з пережитого самим Ремарком. Війна залишила у житті письменника слід, який червоною ниткою проходить через усю його творчість. Втім, певно, це і робить його романи близькими та зрозумілими. Особливо зараз і особливо для українців, бо, читаючи ці історії, ми ніби дивимось на наше сьогодення, в якому кожен став героєм, героєм власного роману. Аліна Люшина, Сергій Приходько, телеканал Київ.